Сьогодні я хотів би проповідувати про те, що є у нас, як у християн, чого нема у світу. А, як ви думаєте, що це? Я... Ісус, надія, віра в Бога. І якщо все це нас ізбрав Господь, ще варіанти? Це все правильно. Бог наш Отець, вічне життя. Та. І, друзі, якщо об'єднати зараз все те, про що ви сказали, друзі, це є добра новина. Правильно? І це є Євангеліє. І Євангеліє, воно в центрі проповіді Христа було. І воно має бути в центрі нашого життя. І тому сьогодні моя проповідь, вона про першу проповідь Христа. І ми з вами побачимо, що вона теж була про Євангеліє. І що це тоді для нас значить? А, мій уривок сьогодні – це Марка, перший розділ з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш. А коли Іван виданий був, та прийшов, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Друзі, перша проповідь Христа, яка записана в Євангелії від Марка і в інших Євангеліях, це може здатись для когось дивно, але це проповідь про Євангеліє. І головне послання Ісуса – це не послання про мораль, не поради, як добре нам жити. Хоча Ісус насправді багато про це казав і показував своїм прикладом, і Він прожив святе життя, і ми маємо слідувати за тим, як слідував і жив Він. Але його головне послання – це Євангеліє. А Євангеліє – це добра новина. Добра новина, знаєте, це щось, що вже відбулось. Це встановлений факт. Це не порада, це не можна змінити. У час, коли е, Христос проповідував своє слово, е, Євангеліє – це був не релігійний термін навіть. Євангеліє – це якраз було проголошення того, що стало щось добре, проголошення про якийсь факт. Наприклад, коли е, йшла війна і перемагав е, цар на війні, то приходили посланці і свідчили, що це Євангеліє, це добра новина, прийшла перемога, вона встановилась. І це факт, друзі. Тому те, про що проповідував Христос, це не поради про те, як нам жити. Він проповідував про певний факт, який вже стався. І зараз ми дослідимо, що саме це був за факт.
Христос каже тут, що збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Тобто це і був той факт, про який проповідував Христос. Це і була та добра новина. Часи збулися, Боже Царство наблизилось. Але що це означає, що Боже Царство наблизилось і чому це добра новина? Друзі, по-перше, царство, воно не може бути без царя. І коли сказано, що наблизилось Боже Царство, значить наблизився цар цього царства. А якщо царство Боже, то царем є Бог. І цікаво, що у той час єдиний факт, який стався, це те, що Христос народився і почав своє служіння. І саме так Боже Царство і наблизилось, що цар народився, і він вже близько із нами. І це добра новина. Чому ж це добра новина, друзі? Тому що е, ми, як люди, не дуже хочемо підкорюватись якомусь авторитету. Для нас може здатись, що царювання когось над нами – це аж ніяк не добре. Це погано, це нас обмежує, це дає нам певні стандарти, це дає зобов'язання для нас, і їх насправді нелегко виконати. Але, друзі, це неймовірно добра новина, якщо ми усвідомлюємо, хто той цар, який наблизився, якщо ми розуміємо, якого роду його царювання. Тому що всі царі, яких ми можемо побачити в цьому світі, з історії, або тих, хто зараз знаходиться при владі, вони всі такі самі, як ми. Вони грішні. І тому вони не зможуть ніколи в повноті царювати для повного, ідеального блага інших. Але цар, який наблизився для нас, цар, яким є наш Бог, який явив себе у Христі, це цар, закони якого вони досконалі, вони спрямовані на наше благо. І тому це перша радісна вістка цього царювання. Якщо ми підкоряємось тому, що він є нашим царем, то ми розуміємо, що всі його закони, всі його поради, у Бога нема порад, <laughs> в нього тільки настанови, то це все для нашого блага і для його слави. Але не так, як зараз встановлюються закони, можливо, в нашій країні, для того, щоб здобути лише собі користь тим, хто при владі знаходиться. Ні. Справжній цар, він піклується про своє царство, піклується про людей, які в ньому знаходяться. Тому це перша добра новина. Його закони, вони досконалі. І тому це не Не соромно їм підкорятись. Більше того, що це не соромно, це спрямовує найкращому благу для нас самих. По-друге, це близький цар. І це теж добра новина, тому що зазвичай, коли ми думаємо з вами про царів, про тих, хто у владі, це люди, до яких не можна достукатись ніяк. Це люди, які не захочуть з вами мати жодної близькості, і які ставлять себе настільки вище за інших, що готові спілкуватись з вами тільки на рівні того, що ну, ви там якийсь бруд, чи ну, ви нічого не варті. Тобто. І вони будуть е, за рахунок своєї влади і авторитету навпаки вас пригничувати. Але наш цар, він близький цар. І це теж добра новина. Тому що він відкритий до близьких відносин без якихось посередників, без посланців. Ми маємо прямий доступ до спілкування з царем і до того, щоб він впроваджував своє царство через нас і встановлював його через нас, через кожного, хто знаходиться в царстві, а не тільки через його самих наближених людей. І ми можемо прослідити, прослідкувати цю близькість в тому, як він кликав апостолів. Тому що в Марка сімнадцятий вірш першого розділу так написано про покликання від Христа. «І сказав їм Ісус: ідіть ослід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». Тобто цар приходить до рибаків, сам ініціює цю розмову і кличе їх за собою. І при цьому він їх не перевіряє на їх здібності. Тому що цей цар, він той, хто і надасть здібності, аби зловити людей. І він їм каже, наголошує, це наказ, ви станете ловцями людей, я це запроваджу. І це каже про дуже велику близькість царя. Як поступали якісь е, раві у той час, коли вони збирали собі учнів? Вони зазвичай влаштовували якісь їм тести, досліджували, як багато вони вже знають, чи гідні вони того, щоб слідувати за мною, як за равіном, як за вчителем. Але, ну, тим більше царі, ну, тобто вони теж обирали найкращих з найкращих. І підступитися можна було до них тільки за рахунок того, що вам пощастило, що ви народились, ну, тобто в цьому середовищі, або що у вас дійсно є здібності, які цінуються царем. Але цей цар і його близькість, царювання нашого Бога, воно в тому, що він сам наділяє нас силою. І його близькість не залежить від того, ким ми були до того, <laughs> як він прийшов і встановив цю близькість із нами. Він закликає нас до цієї близькості, і він робить цей крок ініціативи. Також це цар, який знає болі народу.
Тому що Він прожив ці болі народу. Він прожив сором неймовірний на хресті. І, друзі, якщо ми думаємо, що Христос нас не розуміє, то це не так. Тому що Він прожив набагато більше болю, ніж кожен із нас. І тому Він може втішувати. Тому ще більше близькість царя відчувається, коли він знає, що це таке – жити життя всередині свого ж царства. І далі це цар, який має владу, аби здійснити все за своїм планом. Цар, якому нічого не перешкодить. Христос виганяв бісів, виганяв демонів. Христос, попри те, що його вбили, це і був його план, який виконався у тому, що тепер ми вільні і позбавлені сорому нашого гріха. І останнє, що я хочу сказати про царство, що а, в цьому царстві цар, який набри-, наблизився попри наш непослух. Він близький не просто а, через те, що ми це не заслугували, а ми зробили все, щоб заслугувати взагалі покарання від нього. І ми заслуговуємо на це досі. Але він близький попри це все, попри наш непослух, попри те, що ми йому були ворогами. І а, як же ж тоді увійти, увійти в таке царство? Як увійти до такого царя? Якщо ми з вами усвідомлюємо, що це неймовірна радість мати такого царя, закони якого досконалі, що він близький, що він знає болі народу, що він наблизився попри непослух, що він помер за нас на хресті, то тоді вже хочеться слідувати за ним. Але як це робити? Який шлях у царство? І про це каже Христос. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Ось такий шлях. Без якихось подвигів, без е, того, що станьте власноруч досконалими. А шлях дуже простий. Всього два етапи. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. І трохи про кожен з них. Е, покаяння. Е, про це свідчив навіть Іван Хреститель, коли готував дорогу Христу. Він закликав визнати свої гріхи і хреститись. Цікаво, що у тому контексті хрестили тільки поган. І тому фарисеї, коли їм Іван Хреститель свідчив, що треба хреститись, вони були у шоці, тому що вони вже думали, що вони вже гідні, нащо нам хреститись. Але не гідний ніхто. І всім нам треба визнати, що ми не маємо власної праведності. І нам всім її треба здобути у Христі. Тому покаяння – це не покаяння просто за якісь погані речі, що ми робимо протягом дня і помічаємо. Якщо добра новина – це про прихід і наближення царства, то до його наближення ми підкорювалися якомусь іншому царству, насправді. Ми, значить, не підкорювались Богу, як нашому царю. І в цьому, в першу чергу, треба покаятись. В тому, що ми збунтувалися проти нього, в тому, що ми повністю негідні його благодаті, в тому, що ми не зробили його царем, не хотіли, щоб він царював, а хотіли встановлювати власне царство, свою славу, свою, свої закони. І це дуже складно осягнути багатьом, тому що навіть в моєму служінні, це не моє служіння, <laughs> але служіння, в якому я приймаю участь, нашої християнської організації для студентів, в нас за останній час було багато покаянь. Але із часом ти запитуєш людину, а що ти взагалі про себе думаєш? Ти більш добрий чи ні? І людина каже, ні, ну звісно, та є в мене ну, там погані сторони, але я більш добрий, більш, ну, такий класний, все добре. І насправді тоді починаєш мати сумніви, а чи дійсно людина покаялась. Тому що якщо є справжнє каяття, то є справжнє усвідомлення, що цей гріх настільки глибоко в нашому серці, що ми не хочемо царювання іншого. І нам треба покаятись, що ми не підкорились царю. Це перший момент. І захотіти навернутись до нього, захотіти, щоб він став нашим царем в усіх сферах нашого життя. І друга частина – це віруйте в Євангеліє, віруйте в добру новину. І добра новина в тому, що Бог якраз наблизив це царство попри наш непослух. І тому ми можемо бути впевнені, що наша цінність, вона ґрунтується не на тому, як ми вже слідуємо за принципами Його царства. Наша цінність, вона ґрунтується на тому, що цей цар переміг і захотів нас змінювати. І він має силу це зробити. І він стовідсотково встановить своє царство повністю і зробить це своєю силою. Тому друга частина, коли ми зрозуміли, що я хочу підкоритись цьому царю, це зрозуміти, що підкорюватись йому ми будемо не за власними силами, а що він має провести цю зміну в нас за е, основою того, що він вже помер за нас на хресті, взяв наш сором за гріх на нас і тепер відкрити шлях до миру із ним. А якщо відкрити шлях до миру із Богом, бо гріх нас від нього відмежував, то тепер ми маємо із ним стосунки і неймовірну силу, його силу, аби змінюватись.
Тому поклик Євангелія – це про дві сторони. Каяття, прийняти те, що ми повністю негідні такого царя, прийняти те, що ми йому не підкорюємось, проаналізувати сфери свого життя, де ми все ще не готові віддати їх царю і сказати: так, я неправильно живу, я не хочу приймати твою владу над цим. Віддати це все йому, сказати про це йому чесно, захотіти цих змін. І другий крок – не намагатись їх впровадити самому, а довіряти тому, хто впровадить їх, бо він вже зробив перемогу. Він переміг тим, що помер за нас, і в цій перемозі ми маємо мир, який буде вести нас до царювання Божого на цій землі. Бо Бог працює через своїх посланців, яких Він обирає, бо Він люблячий. Амінь, церква. Амінь. Денис дуже хоче, щоб ми помолились. Тому, друзі, давайте помолимось. І, дорогий Боже, я прошу Тебе за те, щоб кожен із нас захотів довіритись такому царю, як Ти. Я прошу Тебе, щоб ми побачили, як, яка це благість, те, що Ти близький цар, те, що Ти цар, який, попри наш непослух, вирішив померти за нас, що Ти цар, який неймовірні закони встановлюєш, за якими варто слідувати, за Твоєю силою. Дай нам дослідити наші серця, дай нам зрозуміти, які сфери ми ще не підкорили Тобі, і дай нам визнати, що ми не зможемо це зробити власноруч. Боже, прошу Тебе, щоб Ти викривав наше серце в тих місцях, де дійсно ми не допускаємо Тебе до нас. І хай Ти прославишся через наше життя, і слава буде великому Царю. Амінь.